Давай, Сергійко.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море і лани кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та старайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Молодець, Сергійко. А тепер запрошуємо Кузика Андрія, який буде читати вірш «Три шляхи широкі».